Друзі, мене звуть Андрій. Хочу порекомендувати вам програму «Заграва». Ще у квітні цього року я отримав поранення. Трошки поранення внесло певний деконструкцію, певну внесло в моє обличчя, і не тільки. Але в Одесі мені хірурги лицеві порекомендували, що ось ти можеш звернутися до косметологів, там-то і там-то. Я був не місцевий, проте звернувся туди. І вони мені зразу попередили, що такі клініки є ж не тільки в Одесі. Можеш також звернутися і в Києві. І ось, в принципі, я тут. Дуже вдячний е, пані Владлені, е, дуже вдячний Авєріні клініці в цілому та програмі «Заграва», що м, допомогли е, покращити мені зовнішній вигляд, тому що, в принципі, ми ще не закінчили, але результат, як бачите, на лице. Тож звертайтеся, не соромтеся, і все у вас буде класно. Також хочу привітати вас з наступаючим Новим роком. Щастя, здоров'я, много літа.